Під ці джинси зовсім нічого одягнути.
О, це ж мій рай!
Привіт! У мене для тебе хвастик. Я ходила в магазин по спідничку, а придбала ще кофтинку та сукню.
Привіт! Мої вітання тобі. А я віддаю перевагу маленькому гардеробу з натуральних тканин, якісних речей.
Я таку собі велику порцію насипала, що вже навіть і наїлась.
Замовляй їжу відповідально, лише стільки, скільки реально з'їсти. Не допускай харчових відходів. Я вірю, що кожен маленький крок має значення.
Я тебе повністю підтримую. У мене вже стільки цих речей, треба перебрати, а те, що не ношу, віддам молодшій сестричці.
А з цього вийде просто чудова та нова кофтинка. Перешью і дам речам друге життя. Відповідальне споживання – це ж так просто.
Споживати менше м'ясних продуктів, обирати локальну їжу з мінімальним вуглецевим слідом.
Усвідомлено підходити до покупок, купувати менше, обирати екологічні продукти.
Відмовитися від одноразового пластику, сортувати відходи та зменшити їх кількість.
Переходити на відновлювані джерела енергії та екологічний транспорт.